Друзі, усім привіт! Місто Луцьк. Сьогодні ми разом з вами маємо можливість проаналізувати, які ж автомобілі продаються на цьому авторинку. Звичайно, піднімемо тему, які сьогодні ціни. Ну, направду, ціни космічні, це треба також визнати. Але який зараз період із купівлею автомобіля і чи варто зараз їхати, чи потрібно трішки взяти паузу. Вмощуємося зручніше, ми розпочинаємо. Звичайно, як завжди, я рекомендую, друзі, підписатись на наш канал. Завжди дуже багато цікавого. Ми завжди монтуємо, також піднімаємо багато тем про автомобілі різного, як кажуть, різного напрямку. Звичайно, я завжди, друзі, опираюсь на те, що ви мене часто запитуєте чи пишете мені в коментарях. Самі цікаві теми завжди піднімаємо, я про них розповідаю. Звичайно, піднімаємо палець вгору, активовуємо дзвіночок, який допоможе вам завжди бачити свіжі, свіжі відео, які ми випускаємо на нашому каналі. Друзі, останнім часом вирішив трішечки змінити, будемо випускати відео 2 рази на тиждень. Раніше було 3, але я дивлюсь, що цілком буде достатньо 2 відео на тиждень випускати, щоб якась інформація від нас була. Ну що, давайте почнемо з того, що Луцьк – це є дуже великий ринок, один з найбільших, близько 1500 автомобілів є на ринку. Луцьк так склалося, що він географічно знаходиться дуже близько біля митниці, і тому автомобілі спочатку привозять спочатку автомобілі в Луцьк, а далі з Луцька вже автомобілі роз'їжджаються у різних напрямках. Тому потенційно, якщо ви розглядаєте автомобіль до купівлі, то є один з варіантів – це приїхати саме на цей ринок. Які автомобілі продаються, друзі, будемо мати можливість сьогодні поблукати по ринку і проаналізувати. Ціни будуть сьогодні в кадрі. Також, друзі, хочу сказати, що якщо ви обираєте для себе автомобіль, зайвим ніколи не буде його максимально перевіряти. Є дуже цікавий інтернет-ресурс, називається Car Vertical. Можна подивитися історію, звичайно, якщо автомобіль відвідував офіційне СТО. Якщо не відвідував, друзі, це також є інформація, також це потрібно розуміти. Тому це є важлива річ, яка є невід'ємною при купівлі автомобіля. Під відео, друзі, буде посилання в описі, також я прикріплю коментар, і хто переходить по цьому посиланню, ви отримаєте знижку 20%, тобто публікація у вас вийде близько 400 гривень.
Ви знаєте, користуючись нагодою, хочу відразу розповісти, як один із наших підписників звернувся до мене: Роман, потрібно перевірити автомобіль. Але хочу вам скинути кошти, ви перевірте. Скидає мені кошти, я перевіряю і бачу, що в автомобіль приймав участь два рази в ДТП. Тобто по пробігу там не було претензій, а по ДТП претензії були. Як права частина в першому, згадую зараз, в першому ДТП по правій частині і по передній частині було пошкодження, і потім десь через рік чи через два було пошкодження вже капот і лобове. Звичайно, що цей автомобіль вже не розглядали, потім скинули мені ще один автомобіль, наступний вже був з чистою, хорошою історією. Цей автомобіль розглянули і, ви не повірите, цей автомобіль було придбано. Тому робимо висновок. Правильно перевіряти, максимально перевіряти, це обов'язково потрібно робити. Друзі, фізична перевірка, також хочу про це розповісти, вона також є обов'язковою. По CarVertical може бути все добре, але автомобіль поки приїхав вже сюди в Україну, може щось бути, якісь там багато, як кажуть, не потрібно. І може бути якісь підкрашені елементи, можуть бути і шпаклівкою ці елементи підкрашені, що взагалі є дуже добре, це м'яко кажучи, я про шпаклівку. Тому потрібно завжди перед купівлею перевіряти автомобіль по максимуму. Відразу також розповім сьогодні в цьому відео, як правильно придбати автомобіль. Дуже часто мене запитують: Роман, шукаю автомобіль, що треба для цього робити, як зараз правильно це все розпочати. Ну, дивіться, в принципі, є одна проста формула, з якої треба починати. Це потрібно вирішити в цей бюджет, який у вас ви собі відклали на цей автомобіль, вирішити, що саме вам потрібно, в яких цілях ви будете використовувати даний транспортний засіб. І відштовхуючись від бюджету, від цілей, можна приймати вже якісь рішення і, звичайно, потрібно розуміти, що автомобіль вам має подобатись. Купляти автомобіль, який вам не подобається, я думаю, ніхто цього робити не буде, але це також є дуже важливий момент, тому що іноді до мене люди дзвонять і кажуть: Роман, любий автомобіль, просто скажіть, у мене є бюджет 8, щось мені порадьте любе. Я кажу: слухайте, ну так воно не працює. Чесно признайтеся, ви вже на щось дивилися, щось ви хочете купити, тому що покупка це є дорога річ, автомобіль. Ну та ми дивимося на такі автомобілі, які краще взяти. Ви знаєте, якщо виходячи із нових автомобілів, то, звичайно, можна там сильно обирати колір, та, тобто десь там сказати, от ця модель буде краще, ця трішки гірша. В беушному ринку, як для мене, для людини, яка технічно перевіряє транспортний засіб, як для нашої команди в цілому, Немає значення, чи це буде там, скажімо, Меган, чи це буде Ford Focus. Автомобіль повинен подобатись вам. Це є основа. Причини, до речі, є дві, чому все-таки для вам цей автомобіль має подобатися. Перша причина – ви оплачуєте кошти за цей автомобіль. І друга причина – вам цим автомобілем користуватись. Тому, якщо автомобіль вам подобається і дві складових зійшлися, кращого немає. Звичайно, переходимо до наступного також важливого елементу – це технічний стан автомобіля. Ви знаєте, якщо поставити, давайте ще доведу цю думку про Focus чи, наприклад, конкурент Megane, якщо поставити поруч два беушних автомобілі, то стоїть дуже важливе питання, що буде після огляду цих двох автомобілів. І я особисто, чесно вам скажу, оберу з двох моделей саме цю, яка буде в кращому стані. Однозначно, кожен з автомобілів буде, навіть якщо вони не приймали участь в ДТП, все рівно один з автомобілів буде десь більше поношений, та інший, відповідно, буде мати якісь свої недоліки. Для мене буде принципове відчуття, а також для нашої команди експертів, це технічний стан автомобіля. Для вас принципово буде, щоб автомобіль вам подобався. Ви знаєте, у нас були випадки, коли ми підбирали автомобіль, до речі, сьогодні четвер. Сьогодні відбувалися у нас процеси по підбору, до речі, дуже багато людей поїхало на підбір автомобілів, працюємо по команді. Але що хочу сказати? Хочу сказати, що були у нас випадки, коли ми зустрічаємося із замовниками. Замовник каже, до речі, це відео навіть є опубліковано на нашому YouTube-каналі. Замовник каже, з дружиною приїхав, каже, мені потрібно приблизно, я так думаю, свій Фокус, може і Меган бути, але в принципі Фокус хочеться. І хлопці, скажіть мені, давайте так, що буде от реально в гарний стан, мені там диски, не диски, немає значення комплектації, основне, щоб була добра машина. І ви знаєте, в принципі, це на початку розмови є логічно правильно. Потрібно хороший стан машини. Ми всі їдемо за тим і звертаємось до експертів. До речі, можна як до нас звернутися, так і можна до інших експертів звернутися. Але сам факт, ми їдемо за тим, щоб придбати автомобіль в хорошому, щоб він мав хороший стан. І завжди забуваємо таку річ, яка є присутня на ринку, і вона повинна бути, і це дуже правильно, це річ, що вам автомобіль має подобатись. Здавалося б, банальні слова, але виходячи з практики, скажу, як у нас було в цей момент про цю ситуацію, про яку я зараз розповідаю. Ідемо по ринку, дивимося там один фокус, другий, якісь там мегани проскакують, це, до речі, було в Франківську. Ідемо далі, знаходимо фокус, чорний, експерт подивився по колу, каже, досить живий автомобіль, якщо подобається, то можемо зараз там комп'ютер підключити. І замовник каже, він починає відходити від автомобіля, я кажу, а що не так? Щось мені до нього душа не лежить.
Ви знаєте, насправді ці слова є дуже-дуже правильні для мене і також для нашої команди, яка працює з нашими замовниками. В чому вся річ? А дуже все просто. Технічний стан автомобіля і автомобіль сподобався експерту, ну він не буде їздити, він не платить гроші, це технічний стан тільки автомобіля. А ось це відчуття, як кажуть, приміряти на себе оцю машину, оце є правильне відчуття. І, звичайно, це відчуття, це нормально, з цим нічого не зробиш, але це є правильно, вам автомобіль повинен подобатися. Якщо вам автомобіль не подобається, а технічно він добрий, ви походили там, скажімо, по ринку, чи знайшли його через Авторіа, це також можна мені скинути на перевірочку, то я завжди кажу, якщо ви сумніваєтесь, от ви бачите пошкодження, фотографії дуже часто, які ми скидаємо після огляду, якщо це відбувається віддалено через Авторіа, ви знайшли, нам скинули, ми оглянули, зробили фото-відеозвіт, то часто все-таки наші фотографії відрізняються від фотографій, які є там, скажімо, на тому ж Авторіа, чи РСТ, чи звідки скидали. Та? Чому так відбувається? Людина, яка продає автомобіль, не факт, що він хоче щось приховати, хоча може і так, але це не факт. Він просто фотографує її спереду, збоку, так, класично там по колу обійшов автомобіль, всередині сфотографував і ці фотографії виставляє. І коли ви дивитесь на автомобіль, особливо якщо це не чорний колір, такий от срібний, то ці якісь царапини, їх взагалі не видно. Тобто, в принципі, просто стоїть автомобіль. Наше око, дивлячись на фотографію, домальовує, ну, немає пошкоджень, домальовує собі таку картину, що автомобіль є просто супер, ідеальний, він такий класний, гарячий і такий, як треба. І оці речі, до речі, часто впливають на це, що люди, сидячи вдома, долають 500 кілометрів, 1000 кілометрів, приїжджають до цього автомобіля. І були в нас випадки, коли людина приїжджає, дивиться, а каже: ого, а це зовсім не те, що я собі уявляв. Він зовсім має інший технічний стан, навіть візуально я бачу, що мені він не подобається. Тому завжди є рекомендація, якщо вам все-таки далеко їхати до автомобіля, то краще скинути мені посилання, ми його перевіримо, зробимо детальні фото всіх царапин, подряпин, протестуємо автомобіль, зробимо повністю огляд кузова, та також перейдемо на огляд, це є мотор, як працює, супутіння мотора подивимося, підтікання, це все фотографується, відеозвіт, огляд повністю салону на пошкодження. Звичайно, в ході тест-драйву також перевіряється ходова, далі перевіряється, як працює рульова, також чи немає вібрацій, чи при тормозінні, як автомобіль поводиться, чи його не тягне в сторону. Також вся тормозна система, чи немає при тормозінні вібрації на руль, як поводять себе тормозні диски. І також чи не підклинюють супорта, таке також, до речі, буває. Оце все в сумі і також, звичайно, комп'ютерна діагностика дає розуміння про автомобіль, І коли скидаю звіт, от, до речі, були випадки, коли звіт реально скидаю, автомобіль не вартує уваги, та? Тобто там є шпаклівка присутня, і ще там щось, тобто не вартує. Тут зрозуміло. Зекономили ви свій час, все рівно треба заплатити за огляд, а ви сиділи вдома і маєте результат. А іноді буває випадок, коли автомобіль, я, до речі, пригадую, зараз згадую, це у нас був на огляді, якщо я не помиляюсь, Tiguan, 14 рік. Ми його оглянули і здали повністю звіт по всіх параметрах. Стан кузова, стан мотору, стан ходової, як працює рульова, все-все-все повністю описано. І, в принципі, машина була нормальна, але в машині був момент, який на фотографіях не було видно, і продавець про це нічого не сказав. А що було? Це було передній і задній бампер, ну, піджатий, м'яко кажучи. Тобто він реально вперся, що переднім бампером десь до бордюру, так і заднім. Тобто десь так паркувався неуважно. І наш замовник подивився і каже: Роман, я гляну на ці фотографії, ну я не хочу. А, до речі, там ще, здається, десь було по арці заднього крила також притертість, така серйозніша. І замовник подивився, каже: Роман, та я розумію, що технічний стан ви мені скинули, там, якби от так, такий він, що ну, машина не нова, але ну, якби явних претензій немає. Але я спілкувався з продавцем, він мені нічого про це не говорив, а зараз я розумію, що це не такий автомобіль, мені він не потрібний. Тому, бачите, все є очевидні речі. Автомобіль після огляду кожен дивиться, аналізує. Буває, що по фотографії можна подивитися на сидіння, та, яке ближче буде сфотографовано нашим експертом. Там, руль, скажімо, це сьогодні в нас була така розмова, що руль, сидіння, я бачу, що цей автомобіль не вартує уваги. Дивилися ми Hyundai Santa Fe, місто Київ. Але в чому вся суть? Суть дуже проста, що після огляду автомобіля завжди стоїть питання, от, чи вартує його брати. І, в принципі, ну, завжди є звіт, та? І по звіту є випадки, коли його брати однозначно не можна. Це такі, я завжди перечислюю, критичні моменти, коли є на несучих деталях там шпаклівка, та, яка потім потріскає однозначно і просяде. Є також якісь поломані там моменти, наприклад, був у нас також на огляді автомобіль, ой, модель згадую, то була проблема з коробкою. А, BMW X5. Проблема з коробкою. Був, потім ми знов дивилися BMW X5, Вінниця, згадую. Все ніби добре, по кузову все добре, автомобіль якби доглянутий, комп'ютер підключили, ручник знятий, його взагалі немає, по паливні є проблеми і так, знаєте, перечислення пішло. Тож стоїть питання, чи потрібно брати поламаний автомобіль. Я думаю, це відчуття, коли ви купляєте поламаний автомобіль, ви приїжджаєте додому, звичайно, вас сусіди зустрічають, о, купив машину, ну а ви на другий день шукаєте СТО, де його ремонтувати, а ще можете в сусідів запитати, то вони з вас посміються. Тому Автомобіль завжди краще купити трішки дорожче, тобто буває таке, що там $500 різниця, але тут автомобіль є справний, доглянутий, попередній власник не вбив його, скажімо так. Та завжди, звичайно, купляючи автомобіль, треба бути готовим до подальших вкладень. Завжди формула не міняється. Придбали автомобіль, хочете кататися, будете їздити, звичайно, потрібно буде його ремонтувати. Ось, друзі, з чим хотів сьогодні з вами поділитися. В принципі, ми підійшли до логічного завершення. Усім хочу подякувати. Слава Україні, слава ЗСУ! Ми переможемо, друзі, і перемога близько. Бережемося.